Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – віднімання виду сорок п'ять мінус двадцять, розв'язування задач різних типів та повторення днів тижня. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Починаємо ми з лічби десятками у порядку зростання. Подивіться, скільки пігулок? десять, а ще десять, двадцять. Продовжіть. Ну, а зараз гра «Зміни емоцію». Подивіться, які смайлики похнюплені. Допоможемо? Від сімнадцяти відняти два. Нагадую, віднімаємо від одиниць одиниці. Першому змінили. Так, став радісним смайлик. тридцять шість мінус чотири, сорок чотири плюс шість, нуль плюс сто, п'ятдесят плюс тридцять, дев'ятнадцять відняти три. Продовжимо. сімдесят сім відняти сім, п'ятдесят шість плюс три, сорок мінус тридцять, нуль плюс десять, п'ять плюс п'ять, десять мінус нуль. Пограємося з м'ячиком. Починаємо. п'ять десятків плюс п'ять одиниць, дев'ять десятків плюс дев'ять одиниць, сім десятків плюс сім одиниць, чотири десятки плюс чотири одиниці, три десятки плюс три одиниці. Давайте прочитаємо ці числа. п'ятдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сімдесят сім, сорок чотири, тридцять три. В цих числах однакова кількість десятків та одиниць. А зараз гра намисто. Погляньте, які числа пропущено на намистинках. Починаємо.
Отже, сьогодні на уроці ми будемо удосконалювати вміння віднімати чис... від... віднімання чисел виду від сорока п'яти відняти двадцять. Будемо продовжувати розв'язувати задачі різних типів, повторимо дні тижня. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Починаємо. п'ятдесят дев'ять відняти сорок. Віднімаємо від десятків десятки. Від п'яти відняти чотири вийшло один. сімдесят три відняти сорок. Від семи віднімаємо чотири – тридцять три. вісімдесят вісім відняти сорок. вісім мінус чотири, а кількість одиничок залишаємо. сорок п'ять відняти сорок. Від чотирьох відняти чотири десятка вийшло п'ять одиниць. дев'яносто дев'ять мінус сорок. шістдесят один мінус сорок. Ну, а далі задачі. На стоянці, погляньте на малюночок, було двадцять п'ять автомобілів. Зранку кілька автомобілів виїхало, і на стоянці залишилося двадцять автомобілів. Тож, скільки автомобілів виїхало зі стоянки? Записуємо умову. Було двадцять п'ять, виїхало невідомо, залишилося двадцять. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного від того, скільки було, відняти різницю, те, що залишилось. Отже, скільки автівок залишилось? двадцять, а виїхало п'ять. Працюємо з підручником далі. У кондитерській виготовили сорок п'ять імбірних пряників-будиночків, а пряників-чоловічків на п'ять менше. Скільки імбірних пряників-чоловічків виготовили в кондитерських? Ну що ж, дітки, звісно ж, якщо менше, то треба що робити? Віднімати. Так. Ми розв'яжемо з вами зараз першу задачу та використаємо її розв'язок у другій задачі. Отже, пряників-чоловічків сорок штук. Запам'ятали розв'язання першої задачі?
Продовжуємо. У кондитерській виготовили сорок п'ять пряників будиночків, а пряників чоловічків сорок. Скільки всього пряників виготовили в кондитерській? Продовження тієї ж задачі, так? сорок п'ять будиночків, сорок чоловічків. Треба дізнатися, скільки разом. Щоб дізнатися, скільки разом, треба додати. сорок п'ять плюс сорок дорівнює дев'яносто п'ять. Записуємо розв'язання та відповідь. Ну, а зараз відпочинемо, відгадаємо загадку. Семеро друзів і всі прекрасні, шість чорних, один червоний. Це дні тижня і вихідний червоний неділя. Повторимо. Понеділок, далі вівторок, третій день тижня середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Який день тижня сьогодні, дітки? А тепер назвіть день тижня, який був учора. А тепер позавчора. Ну а зараз самостійна робота з перевіркою. Поставте відео на паузу. Розв'яжіть, будь ласка, ці приклади, а потім увімкніть відео та перевірте. Наступне завдання – гра «Потяг». У першому вагончику у нас скільки людей? шістдесят три обчислюємо ланцюжком, а в другому плюс три, значить скільки? Продовжуємо плюс один, мінус п'ять, плюс два, плюс нуль. Бачите, однакова кількість. Плюс шість. В якому ж вагончику найбільше людей? В останньому, так, аж сімдесят. А зараз будемо розшифровувати та розгадувати приклади. Отже, яблучко, погляньте, це одинадцять число, грушка два, малина тридцять три, банан чотири, слива шістдесят та абрикоска вісім. Тож починаємо. Грушка плюс яблучко, одинадцять та два порахували? тринадцять. А тепер яблучко та абрикоска. А тепер малинка і грушка, малинка, грушка, банан та слива, слива та яблуко. Продовжуємо. Логічне завдання. Будьте уважні. Сьогодні хай буде середа. Дощить. Синоптики пообіцяли через тиждень теплий сонячний день. Скажіть, який це буде день тижня? Правильно, теж середа. А через три дні знову дощитиме. Який це буде день тижня? Субота, вірно. Наступне завдання інтерактивне. Завдання таке: встанови вірну послідовність днів тижня. Виконати завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що ж, вправа наприкінці нашого уроку допитлива квіточка. Оберіть, будь ласка, колір пелюсточки, на яке питання ви будете давати відповідь. Отже, перше питання. Про що нове ти сьогодні дізнався? Друге. Що ти сьогодні виконав самостійно? Та яке саме завдання виконував самостійно? Яке завдання сподобалось найбільше? Над чим ще потрібно попрацювати? Пропоную разом розпочати фізкульт-хвилинку.
Watch out! The floor is lava!
Дякую, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!